Чуєте, як русняві виродки не дають нам жити? Ну що, друзі, ох, знайомтесь, хто ще не знає, сьогодні на огляді Yamaha Gear, чотирьохтактний інжекторний вантажний скутер на водяному охолодженні. На сьогоднішній день це один із єдиних, скажімо так, варіантів е, скутерів, які реально працюють, які довговічні, на яких возиться все, всі доставки і так далі. Це Yamaha Gear. Ось саме він, коли вам потрібно для роботи техніку, коли вам потрібно для себе техніку, на ньому можна щось возити, можна самому кататися, як я. Я сам особисто маю гір з заднім кофром, з переднім кофром, тому я дуже задоволений, і гірчик дуже-дуже крута техніка. Тому рекомендую. Що в нас тут? Дивіться, гір в ідеальному стані, в рідному пластику, от просто як новенький, по стану гарнючий. Рідне оце крило, все-все гарно. Гума передня Dunlop. Всі розуміють, що таке гума Dunlop. І гума ще таке враження, як заводська. Ну, мається на увазі японського бренду. Вона комплектується з заводу ай ар сі і Dunlop, здається. Хе, прикольний апарат Віно. Так, дивіться, передня вилочка в нас не тече, все гарненько, все в рідній фарбі. Барабан, пера, колесо, все в рідній фарбі, все дуже прекрасно по стану. Ніде ніяких питань, подряпин, як таких сильних немає. Ось такі невеличкі на вилочки, але, друзі, рідна фарба. По гумі, так, по враженням, ну, тисяч п'ять можна проїхати. Гума якісна, довговічна. Так, пробігу вісімнадцять триста. Один ключ. Так, тут у нас гачечок, можна щось повішати. І дивіться, що це в нас ще є. У нас у цієї Yamaha Gear конкретно є ще навіть вантажна підніжка. Вони не часто бувають, то я б сказав, навіть рідко бувають. Що це таке, хто не знає. Ось це центральна підніжка, а це вантажна підніжка. Дивіться, як можна. Ви коли от тримаєте, як я, в руці телефон, і вам потрібно поставити його на центральну. Ну, наприклад, важко буде. Я, я якби можу взагалі без проблем з одною рукою, але для цього, для того, щоб зняти потім з вантажем, буде важко однією рукою. Тому ось, бачите, кнопочка, натискаємо, затискаємо Ліві ці гальма, і от опускається в нас вантажна підніжечка. Бачите? Отак вона виглядає. От, і ви собі кладете вантаж, він, звичайно, нижчий буде. Кладете сюди так мішечок, там що вам завгодно. Ось, і сідаючи з одною рукою, натискаєте, і все, і він знімається з цієї вантажної підніжечки, і ви собі спокійно їдете. Не потрібно вам його тягнути з центральної підніжки, щоб він там падав, все випадало там, можливо, і так далі. Тому крута штука, вантажна підніжечка, дуже-дуже крута цяцька і дуже корисна, як на мене. От, багажник, ну, звичайний, кому кофр, кому можете навіть взяти більший багажничок, в кого є потреба. Сидіння, дивіться, у цього гіра оригінал. Рідне його заводське сидіння. Під сидіннячком. Все чудово, все чистенько. тринадцяте нуль п'яте. тринадцятого року гір. А, бак. Бак чистенький, тут вони, по, по них питань немає ніколи. Ржавих ще не бачив. Так, тому по лівій частині також без подряпин. А, тут, в принципі, нема чого показувати, він взагалі як новий виглядає. А, по варіаторній системі я навіть зробив окреме відео, друзі. Ну, на маленькі скутерки не роблю огляд варіаторний, тому що воно коштує якби копійки, і розхідники є розхідники. Але я ніколи не ставлю розхідники, які вийдуть з ладу там за тисячу, за дві тисячі кілометрів. Я ставлю розхідники, які відходять мінімум там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч. Тому інколи показую, коли воно вартує уваги. Так, ну, все чистенько, все гарненько тут. Немає взагалі до чого, як то кажуть, причепитися. Рідний амортизатор, не тече, все гарно, все чисто. Гальма в чудовому стані. Задня гума також Dunlop. І задня взагалі як нова гума. Це дуже якісна і дуже гарнюча гума. Задня відходить, я думаю, тисяч десять ще, а то й більше. Так, ну, болотничок, все ціле, все в оригінальній фарбі. Ще раз нагадую, колеса і так далі. Але трубу я пофарбував. Тут знаходиться у нас рівень антифрізу, хто не знає. По правій частині також без подряпин. Тому по скутеру, я б сказав, стан десять з десяти. Все гарно, все чудово і все гарненько. Так, заведемо.
А, зараз чекайте, важливе доповнення. Мене клієнти запитують ю ей нуль шість, це ю ей нуль сім чи ю ей нуль вісім. Друзі, ця моделька ю ей нуль шість. От, е, що можу сказати? нуль шість, нуль сім, нуль вісім ці генерації, от нуль шість це самий старий гір. І, як на мене, самий вдалий, самий надійний, і на них, на них є всі запчастини. нуль сім там уже зі свіжішими мозгами. На нуль вісім, якщо у вас перестав тросик працювати, наприклад, газу, ви його замінили. Не газу, а спідометра, тросик спідометра. У вас не, не працює спідометр, порвався тросик, загоряється помилка. От, і ви бачите, відповідно, що не працює спідометр. Міняєте тросик спідометра, і в цього гіра помилка знімається сама по собі. А от в сьомих, восьмих вам вже потрібне обладнання. Комп'ютер який, або програму, або блок управління. Тому не все так просто. ю ей нуль шість, як на мене, проста, надійна моделька, довговічна. Що це за ракета? А яка банка в чоловіка гарна. Так. Вібіка працює, поворотнички працюють і світло. Так, ближній, дальній працює. Все, друзі, по електриці питань немає. Все повністю чисто, гарно. Я б сказав, взагалі ідеально працює двигунчик. Без питань. Тому, як завжди, невеличкий тест. Як він біжить, той гір. От, зручний апарат, мені подобається. Вони м'які. Я б сказав, навіть на вантажну техніку вони доволі м'які.
Так, ну що, п'ятдесят п'ять на, на гору, на підйом з моєю вагою, і вітер, в принципі, такий доволі непоганий. Я для вас завжди роблю максимальні заміри швидкості, але не для того, щоб ви розуміли, що можна завжди їздити п'ятдесят п'ять і так далі. Друзі, рекомендую тридцять п'ять сорок. Це дуже приємно, це дуже якби береже техніку і продовжує службу. Тому, як завжди, раджу тридцять п'ять сорок, а далі на ваше, як то кажуть, бачення. Тому, кому цікавий Yamaha Gear, друзі, телефонуйте, проконсультую, відповім на ваші питання. Дійсно чудовий стан, як ви бачите. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на Telegram канал, там інші варіанти позиції на продаж японської техніки. Ну і під замовлення, кому ще потрібно, також звертайтеся, друзі, допоможу. Всім гарних, якісних покупок. Так, друзі, Yamaha Gear, чотирьохтактний інжекторний, це у нас ю ей нуль шість. От, що можу вам по варіаторах сказати, дуже пощастило, закинули в нього повністю нову варіацію двадцять першого року. У нас варіатор задній двадцять першого року. О, дивіться, новий, ну новий, абсолютно новий. Нема що сказати. Щеплення нове, так само двадцять першого року, і як ви бачите, воно взагалі не їздило. Тобто повністю задній новий варік, тарілочка так само нулява, все нове. От. Так само варіатор.
І ремінь аналогічно. Так само новий ремінь. Ну і ролики. Ролики варіатора також нові, дивіться, без зносу, без нічого. Новесенькі. Тобто нова варіація, і яка відходить тисяч так двадцять без проблем, друзі. Так що кому в доставочку довго і щасливо, щоб їздив гір, рекомендую не прогавити такий апарат.